Валерій Крохан нервово палить на горі стадіону Поділля. Федерація футболу дискваліфікувала директора «Динамо» за емоції у попередньому домашньому матчі. Нервуватись дійсно було чого. Команда вкотре відтерміновує свій внесок у П Ф Л. Де взяти кошти – невідомо. І навіть у той час, коли хлопці почали демонструвати непоганий футбол, нікому клуб не потрібен.
Зараз вже кінчаються кошти на виїзд. І я просто з нагоди звертаюсь до керівників області і міста піти на зустріч. Це ж команда обласна, яка захищає честь міста, області.
Вже на четвертій хвилині гості дали зрозуміти, приїхали у Хмельницький за перемогою. Це Малін перевірив каркас воріт Іванова. На старті першого тайму хмельничани намагались зустрічати суперника на його половині поля. Проте Сталь впевнено виходила з-під пресингу, намагаючись атакувати переважно правим флангом. Якраз після прострілу з цього краю гості створили другий небезпечний момент. Куліш пробивав з лету, але на висоті був кіпер хмельничан. За таке тренькання моментів варто було карати, що динамівці зробили на двадцять першій хвилині. Сомов блискуче вирізав на Сагайдака, а той, вийшовши фактично віч-навіч з воротарем, шансів Вітіву не залишив. За хвилину дніпродзержинці мали відіграватись, проте вдруге господарів врятував каркас воріт. Це Куліш знову пробивав з розвороту. За десять хвилин хмельничан знову врятував Іванов. Невтомний Куліш мав схожий момент із Сагайдаком, але переграти нашого голкіпера не зумів. Проте свій гол у першій сорока п'ятій хвилинці Сталь таки забила. Стрімка контратака завершилась прострілом у воротарський, де Дністряну залишалось лише не влучити у Іванова. Щоправда, шанс у стража воріт знову врятувати був. М'яч після удару двадцять третього номера дніпродзержинців між ніг пролетів кіперу «Динамо». До закінчення першого тайму господарі заробили небезпечний штрафний, але Сагайдак пробив вище воріт. Другий тайм гості почали активніше, але реально небезпечних нагод не мали. Знову гуляв лівий фланг оборони хмельничан, де доволі вільно себе почував Котляр. Спершу після його підключення до атаки нагоду пробити з лінії штрафного майданчика отримав Таран. Іванов знову був на висоті. Проте сімнадцятий номер Сталі свою чорну справу для «Динамо» таки зробив. Після його закидання на кут воротарського Куліш технічно вбив м'яча у ворота «Динамо». Після пропущеного голу динамівці зуміли перехопити ініціативу, але до серйозних моментів поблизу воріт Вітіва не доходило. Навпаки, Сталь огризалась контратаками, які не один раз могли поставити крапку у матчі. На вісімдесят третій хвилині гості у сумнівному епізоді заробили пенальті, і Акоп'ян, який лише хвилину тому з'явився на полі, взявся виконувати вирок. Схоже, гравець дніпродзержинської команди ще не встиг увійти в гру, бо пробив майже по центру воріт, тому для Іванова було неважко зреагувати на такий удар. Натхнені впевненою грою свого голкіпера хмельничани понеслись вперед і таки досягли свого уже в доданий арбітром час. Фол проти Сомова був настільки явним, що для цього не треба жодного відеоповтору. Арбітр також, не роздумуючи, вказав друге у матчі на одинадцятиметрову позначку. Плішка був близьким, аби повторити так званий подвиг Акоп'яна, але його удар вийшов набагато сильнішим. І хоча Вітів і вгадав напрямок пострілу, відбити м'яч кіпер Сталі не зміг.
два два, можливо, не дуже справедливий результат з точки зору перебігу подій на полі. Проте характер динамівців вкотре вражає, особливо враховуючи проблеми команди, про які директор клубу говорив більше, ніж про саму гру.
Я дуже вдячний хлопцям за самовіддачу, за бажання, старання. От. Але в психологічному плані хлопці е, зараз в поганому стані, тому що вже е, два місяці не виплачено, нема за що виплатити заробітну плату і преміальні.
Здобути очко дозволило хмельничанам піднятися на шістнадцяте місце. Наступний матч динамівці пропускають, а тридцятого вересня після святкування Дня міста таки зіграють на рідному стадіоні з Миколаївською Енергією.